Танк Т72 на озброєнні майже 50 років у десятків країн світу. Т72 є одним з видів озброєння, яке застосовується в ході повномасштабного вторгнення російських військ на територію України. Т-72 «Урал» – післявоєнний радянський наймасовіший танк другого покоління. Розробка почалася в 1967 році. Прийнятий на озброєння в Збройні сили СРСР в 1973 році. Т72 вироблявся в Чехословаччині, в Польщі, Югославії, Індії та Іраку. Перше бойове хрещення танки отримали під час сирійсько-ізраїльської війни в 1982 році, де показали повну перевагу над танками противника. Використовувались також у ході Ірано-Іракської війни в періоді бойових дій в Печерській затокі 91-го року. Разом в 1972-1992 роках в Радянському Союзі було випущено, за оцінками західних джерел, більше 20 тисяч танків Т72 всіх модифікацій. Наразі більше 9 тисяч танків Т72 продовжують перебувати на озброєнні російської армії. Тактико-технічні характеристики. Може по дну долати річки глибиною до 6 метрів. Екіпаж танка налічує 3 особи. Маса в бойовому положенні 44,5 тонн. Потужність двигуна 780 кінських сил. Максимальна швидкість по шосе 70 км в годину. Запас ходу по шосе 500 км. Зараз танки Т72 пройшли повну модернізацію та активно захищають українські землі в лавах ЗСУ. Покращення захисту в ході бою було вдосконалено комплекс динамічного захисту та оновлена система протипожежного обладнання. У Чехії за вересень в рамках громадської ініціативи зібрали кошти на закупівлю модернізованого танку Т72 для ЗСУ. Він скоро вирушить в Україну. На зібрану суму купують модернізований Т72 з оновленими гусеницями, динамічним захистом та найновішими системами наведення. Перед початком збору організатори консультувалися з українською стороною, а транспортуванням танка займеться Міноборони Чехії.